Вітаю, друзі! Запрошую вас на майстер-клас із в'язання англійського бульдога. Нам потрібні два кольори пряжі YarnArt Jeans, гачок один і шість міліметрів, очі на безпечному кріпленні вісім міліметрів, муліне, щоб вишити носик і вуса, ножиці, голка і наповнювач. Почнемо з лапок. Робимо кільце і пров'язуємо у нього п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Стягуємо кільце так, щоб не лишилося отвору. І в першу петлю робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю підйому. Ще раз підтягуємо кільце. І в другому ряді ми робимо п'ять збільшень, тобто по два стовпчики без накиду у кожну петлю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля підйому. У наступному ряді ми пров'язуємо три стовпчики без накиду. один, два, три. Далі підхоплюємо ниточку і протягуємо петлю до висоти петлі на гачку. Робимо накид, заводимо гачок в ту саму петлю і протягуємо ще одну високу петлю. Накид, заводимо гачок в ту саму петлю і протягуємо ще раз довгу ниточку. У нас виходить петля на гачку, потім довга петля, накид, довга, накид, довга. І крізь усі ці петлі ми протягуємо ниточку. І у нас виходить три стовпчики без накиду в одну петлю зі спільною вершиною. В наступну петлю робимо те саме. Протягуємо довгу ниточку, робимо накид, довга петля, накид, довга і всі разом. Таким чином ми вив'язуємо подушечки на лапках. Висока петля, накид, висока, накид, висока і всі разом. І повторюємо так іще раз. Накид, накид і третя висока петля. Пров'язали всі разом. І далі у нас залишається три петлі, в які ми пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. Один, два, три. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і повітряною петлею. В наступному ряді пров'язуємо десять стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сполучний стовпчик і повітряна петля. Наступні три ряди ми також будемо пров'язувати по десять стовпчиків без накиду. Тільки п'ятий ряд ми пров'язуємо ще білою ниточкою. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І десятий стовпчик ми не дов'язуємо до кінця. Ми беремо основний колір, завершуємо стовпчик ним, робимо сполучний, повітряну петлю і наступні два ряди пров'язуємо вже бежевим кольором. При цьому ниточки на зворотному боці між стовпчиками ми фіксуємо. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сполучний стовпчик, повітряна петля, білу ниточку ми обрізаємо і пров'язуємо бежевою ще один ряд без змін. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сполучний стовпчик, повітряна петля, довга ниточка не потрібна. Обрізаємо і наповнюємо деталь холофайбером. Задні лапки в'яжемо так само, тільки колір змінюємо не на шостому ряді, а на четвертому. У кільце пров'язуємо п'ять стовпчиків, два, три, чотири, п'ять. Стягуємо у першу петлю сполучний і повітряна петля підйому. У другому ряді п'ять збільшень, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Далі вив'язуємо подушечки. Спочатку три стовпчики без накиду, висока петля, накид, висока, накид, висока і всі разом. Повторюємо знову: висока, накид, висока, накид, висока, разом, в наступну петлю і ще один раз разом. Потім дов'язуємо три стовпчики без накиду, третій не до кінця, зміна кольору.
І з четвертого по сьомий ряди ми без змін пров'язуємо по десять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять, десять. Сполучний стовпчик і повітряна петля. Другу задню лапку в'яжемо так само. І зв'яжемо ще найменшу деталь – хвостик. Робимо кільце, п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Стягуємо кільце. У першу петлю робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю підйому. У другому ряді без змін п'ять стовпчиків, по одному у кожну петлю. один, два, три, чотири, п'ять. Сполучний стовпчик і повітряна петля. І в третьому ряді ми робимо у будь-якому місці одне збільшення. один, два, збільшення три, чотири, п'ять, шість. Сполучний стовпчик, повітряна петля, і тут вже залишаємо довгий кінець, щоб потім хвостик пришити до тулуба. І продовжимо в наступній частині.